Перша вправа. Вихідне положення, гантелі унизу, долоні уперед. На раз гантелі до плечей, два вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два. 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 Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, широка стійка, ноги нарізно. Руки в сторону, ліва зігнута. На раз, випрямляючи ліву руку, згинаємо праву руку. Два. Вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Гантелі унизу. На раз дугами назовні, гантелі уверх, долоні усередину. Два. Вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два. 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 Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, праву руку догори, ліву донизу. На раз. Зміна положення рук. Два. Вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два. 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 Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, гантелі внизу. На раз присід, гантелі уперед, долоні усередину. Два. Вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два. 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 Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення таке саме, гантелі внизу. На раз. Випад лівою вперед, гантелі уверх. Два. Вихідне положення. Три. Випад правою, гантелі вверх. Чотири. Вихідне положення.
Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення таке саме, гантелі внизу. На раз. Нахил уперед, прогнувшись гантелі догори. Два. Вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два. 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 Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, гантелі внизу. На раз гантелі вверх прогнутися. Два. Нахил уперед, гантелі між ногами. Три. Гантелі вверх прогнутися. Чотири. Вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, руки в сторону. На один, три. Нахил в праву сторону, ліву догори, праву за спину. Чотири вихідне положення. п'ять, вісім так само, тільки в іншу сторону. Вихідне положення прийняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, гантелі внизу. На раз поворот тулуба уліво, гантелі в сторону. Два вихідне положення. Три поворот вправо, гантелі в сторону. Чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починає. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу.
Вихідне положення, ноги нарізно. Нахил уперед, руки в сторони. На раз поворот тулуба ліворуч, на два поворот тулуба праворуч. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два. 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 Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення сід, ноги нарізно, руки в сторони. На раз ми нахиляємось, торкаємось до лівої ноги. Два вихідне положення. Три до правої ноги. Чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно. Руки на пояс. Виконуємо десять стрибків. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.